Ви подивіться, який гарний карась. Це вже я розумію, на карася похоже. Тут ми, напевно, і пристроїмося. Першим ділом у нас буде йти, звісно ж, наш закорм. Сьогодні я брав з собою прикормочку від Інтеркріля преміум серії Бісквіт Карась. Прекрасна прикормка для ловлі карася. Я її в основному при ловлі на кормачки, на фідер використовую, але сьогодні хочу на кивок покормитися. Молотої креветочки обов'язково додаємо. І не забуваємо про крильову олію. І якщо у нас діло йде про крупну рибу, то обов'язково додаємо зернові. В даному випадку я взяв зернові від Робін мікс 6 зерен. Тут у нас і перловка, і кукуруза, і пшениця, ну коротше, всі зернові, які потрібні для ловлі крупної риби. Конопелька, все-все-все в нас тут є. Зразу прикормимо дві точки, одну тут зробимо, а одну там за корюшкою. Удочку я сьогодні брав свою від Flagman Extreme Carp Bolo 5-метровочка. Шикарна удочка. Вона предназначена вообще для ловлі коропа. Але на неї дуже приємно ловить карася, тим що ти його просто виважуєш на легку руку. Кивочок ось такий лавсановий. В Артурчика я брав цей кивок. Для мене це один з кращих кивків.
І шнурочок у мене тут стоїть. Не пам'ятаю, я на ляща як їздив намотував, правда, він тут тонкуватий стоїть 0,08. Може, прийдеться і другий шнурок ставити. Але зараз побачимо, бо я цей шнурок тоненький ставив, щоб ловити нам на течії. Кстати, дивіться, яка в мене є прекрасна сумочка від профмонтажа. У неї просто шикарно влазять всі наші речі для ловлі на поплавок і на боковий кивок. В ній йде ось така маленька сумочка, ну в комплекті дві йдуть, я одну сюди положив. Тут у мене поплавочки, лесочки, бачите, запасна котушка, ваги. Ну, коротше, всі речі для ловлі на поплавок і на боковий кивок, повторюся. Зараз виберемо мормишулечку. Десь тут нам Артурчик присилав карасьові. О, ось таку поставимо. По наживки у нас вже стрімовські пуфіки, чесночок я взяв і медок, і черв'ячки. Ставимо черв'ячка, бажано рваного. На три частинки його можна переривати. І підсаджуємо зверху пінотістом. Ось бачите, оце в нас така наживка. Пінотісто нам, по-перше, що дає свій результат, він це однозначно. А по-друге, в нас стає мармишка наша практично невісома. І в нас таке, знаєте, виходить плавне-плавне падіння мармишки. От карась це просто обожнює. Перший міні-карась. <laughs> Не за тобою ми сюди приїхали. Іди відпочивай. Ми за кілушними приїхали. Я вас вітаю. Коротше, хожу, брожу, не можу ніде зацепитися за карася. В одному місці попробував. Вроді місто перспективне, я там в цих краях, ну не іменно на цьому місці, а там рядом ловив на поплавок, то карасі в нас клювали. Просто шикарні і непогано. А це не хоче, плітка об'їдає і все. Так що зараз от зайшов у такий лісок. Тут бачу у нас такий розливчик невеликий. Зараз ми тут десь знайдемо собі якесь містечко і попробуємо тут. Думаю, тут у нас карась повинен брати. Так що йдемо, шукаємо місто і приступаємо до нашої риболовлі.
Єсть. Єсть. Перший пішов, другий. Другий пішов. Коротше, друзі, змінив я локацію. Там у нас, коротше, самі, самі дрібні карасі клювали. Такі, знаєте, ладошка й менше. А це вже карась у нас на щось похожий. Так що задержимося на цьому місці. Будемо надіятися, що він тут клюватиме. Це буквально я прокормив, пройшло у нас хвилин 15 і первого взяли. Зразу ж і другий пішов. Бачите, як хорошо цією удочкою працювати, друзі, що ми можемо виважувати рибку і не боятися, що з нею щось станеться. Оце такий, не сильно крупний, але все-таки карась. Дивіться, який красавчик. Просто красень, а не карась. Оце, друзі, я розумію, тут уже в нас місцяк непоганий. Тут карасі хоч і не крупні, ну як не крупні? Це приємні карасі. Усі за ладошку, такі грам по 250. Але ж кльов тут, як ви бачите, тільки, тільки опустив і єсть, тільки опустив і єсть. Я просто кайфую. Там простояв, я ж кажу, плітка таке робить, що ну невозможно зовсім ловити. А тут, як бачите, карась трішки краще відзивається.
Ви подивіться, який гарний карась. Це вже я розумію, на карася похоже. Дивіться, який смаколик. Ну, як я й замітив, що ставиш тільки більший кусочок пінотіста, і зразу у нас карась бере набагато крупніший. Дивіться, це вже я розумію, на карася у нас похоже такий грам. Та пів кіла должно бути у ньому, 450 пів кіла. Прекрасний карась. Іди. Не зря я пішов, якщо чесно, на це місце. Тут у нас трішки цікавіше. Ставлю я ось так ось, дивіться, рубаю черв'ячок, наприклад, ось на три частини. І ставимо такий побільший шматочок пінотіста. Це я ставлю зараз медові. І от на таку насадку і плітка не так довга. І крупніший карась покушається. Да, на цьому озері карасі стандарт. 350 грам і до ворушки не ходи. І карасі, щоб ви понімали, вже пусті. Ікри вже в них немає, вони вже в нас віднерестилися. Якась така аномальна весна в цьому році, що не поймеш. Він же тільки должен починати тертися, він уже у нас, виходить, оттерся. О, це вже хороший карась, дивіться, який смаколик. Трішки, трішки більші карасі, бачите, почали в нас прокльовувати. Зараз, думаю, піду перекушу до машини, викидаю зараз остальний корм. Хай у нас рибка сплювається, а ми якраз тим часом перекусимо. І можна, в принципі, нам ще годинку перебачити, тому що, як ви бачите, стою по пояс у воді, ну, не сильно комфортно рибачить, трішки Трішки підмерзає. Тому в мене в забродах надовго не вистачає. Я максимум 3 годинки, більше стараюся не ловити. Та давайте отут на травички поїмо. Вам треба таку сумку ось як у мене.
Да?
Да, вона 3 копійки стоїть від профмонтажу. В неї літом ось сюди кидаєш заморожену бутилку води, їжу положив. І цілий день їжа холодна, ніде нічого не пропадає. Давайте щось з'їмо, та будемо вже рибу ловити. Хліб, яєчко. І що ще? А знаєте, що в мене тут є?
Що там є? Ковбаса?
Таке на рибалку не можна брати.
Не можна.
Дивіться. Хоп!
О, ікра.
Ікра карасьова.
Карасьова.
Угу. Яка вона тільки смачна. Приятного вам.
І вам то.
І нам усім приятного. Зараз з яєчком буде те, що треба. Заходь на огоньок, друже. Красавчик. Да, друзі, давно не брав боковий кивок у руки, знаєте. Я вам скажу чесно, дуже приємно потягати. Хай карась не такий сильно і великий, як хотілося, але в принципі для когось це просто здоровенні карасі. І зразу моментально, тільки опустив. Розкльовується карасик все краще і краще. Але в нас уже, друзі, якщо чесно, і закінчуються трішки, трішки черв'яки. Я просто опариша забув купити, а з черв'яками не розчитав. Я не думав, що нас буде так плітка довбать. У нас тут десяток черв'яків осталося. Це ми їх зараз, напевно, доловимо. Та буде нам і досить.
Я ж вам казав, що тільки постав пінотісто, і зразу у нас карась починає клювати, ну набагато більший. Менший, напевно, не може заковтнути, а хороший бере. Одноокий Джо клюнув. Немає ока, десь <clears throat> загубив. Дивіться, який продертий. Хто його продер, не знаю, ну карась приємного розміру. Опа. А ось, друзі, у нас буде і завершаючий карась. Тому що черв'яків у нас вже нема. Можна було б ще годинку нам половити. Так що ось таким прекрасним карасем ми і завершимо нашу риболовлю. Зараз подивимося, що нам тут удалося піймати, друзі. А ну, дивіться. В принципі, непогано. Карась середнього розміру, ну, півтора десятки, як кажуть, на жарюшку вдалося нам піймати. Шикарний результат. Я думаю, друзі, результат у нас получився непоганий. Коротше, збираюсь вже. Все спакував, зараз будемо йти. Да, ізначально, якби я на це місце прийшов, то ви знаєте, можна було б тут нам більше рибки піймати. А так, на тому місці я дуже багато потратив часу, і в мене плітка там з'їла всі черв'яки. Я небагато їх брав, дві порції купив і закінчились. Ну нічого, в принципі, результат у нас непоганий. Надіюся, ми ще в ці краї приїдемо і дамо тут матч-реванш великим карасям. Сьогодні карась, ну, не сильно був гарного розміру. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.